Привіт усім! Я вітаю вас на цьому каналі. Ми сьогодні говоримо про те, що відбувається навколо нас у просторі впродовж середини листопада. А в середині листопада у нас дуже незвична енергія. Коли я кажу слово «незвична», це означає, що на небі десь замішаний уран. п'ятнадцятого числа у нас буде повний місяць. Ви знаєте, що повний місяць – це зазвичай така енергетика, яка нас розриває. Або я хочу бути у Скорпіоні, зараз ми поговоримо про це, сонце зараз іде по Скорпіону, або я хочу бути у Тельці з Ураном. Що я маю на увазі? Оцей період листопада, він завжди зв'язаний зі знаком Скорпіону. Пам'ятайте, що це глибокі люди, люди, які народилися з дуже сильним цим каналом. Це люди, які тримаються до останнього за щось. Тому що задача Скорпіона, взагалі цієї енергії, я не кажу зараз про людей, які народилися під знаком Скорпіона, це те, щоб до останнього за щось триматися і дуже сильно це масштабувати. Ось навіть у стосунках Скорпіони, вони зазвичай до останнього е, знаходяться з людиною, тому що це внутрішня така є програма зачепитися за когось або за щось. І знаєте, як Скорпіон, потім ужалити, якщо це точно не буде працювати. І якщо ми повертаємося до часу, до листопада, то це час, коли ми такі більше в собі. Тому що Скорпіон, він хоче більше, він хоче глибше. Ми підсвідомо бажаємо якісь ситуації, які нас виводять на емоції, щоб подивитися, наскільки глибока є людина навпроти, або наскільки точно я хочу бути на цій роботі, наприклад. Скорпіони, вони мене зрозуміють. І що відбувається на цьому тижні? Сонце наше у Скорпіоні, воно йде навпроти Урана. І це дуже цікаво, тому що Уран, він взагалі не за зачеплення за щось конкретне. За Ураном ідуть спонтанність, за Ураном ідуть, іде така енергія, яка е, ірраціональна, та сама астрологія, вона йде за Ураном, різні практики, медитації, щось таке, що просто приходить до нас, знаєте, як у вигляді якогось осягнення. І я все зрозумів. Я не знаю, чому я це зрозумів, але мене повністю щось перемкнуло, знаєте, як мурахи по шкірі, оце Уран.
І коли ми проходимо через ось цю погоду небесну, ми бачимо у просторі дисбаланс деякий. Ми бачимо таке, що нам хочеться сидіти, щоб нас ніхто не чіпав. Нам хочеться проходити внутрішню трансформацію, знаєте? Але щось зовні, воно пришвидшує мене, воно змушує мене робити ті дії, які я не хочу робити. Наприклад, ви займаєтесь у якомусь конкретному проєкті на роботі. І тут до вас приходить начальник і каже, що нам не треба це робити. Ми знайшли там якийсь штучний інтелект, який нам допоможе вас замінити. Або це така програма може бути на небі, що ви за щось трималися, і, можливо, ви розуміли, що це вже прогорить. Це може бути якась фінансова стратегія, або це може бути ваше заняття, в яке ви вклалися. Ось Скорпіон, Телець дуже така вісь, яка зв'язана саме з фінансами, з матерією, не просто якимись станами. І відбувається таке, що наче є щось швидше, але якщо я піду в ось це, то мені буде боляче, тому що я відкажусь від Скорпіона, який зараз мені підсвічує цей уран. І якщо ми спускаємося до тілесних відчуттів, а ви знаєте, що астрологія – це і відчуття, астрологія – це і поведінка людей навколо, і астрологія – це е, політична ситуація, астрологія – це все навколо на нашій планеті. Наче у мене є якась картина стабільності, наче я йду якимось шляхом, а мене звідти виривають. І я відчуваю, що мене змушують робити те, що я не хочу. Мене змушують спонтанно рухатися. Знаєте, що ви хочете просто як по скорпіону десь закритися і повністю погрузитися. Знаєте, як якийсь маг. Але там приходять люди і змушують мене якось пришвидшити себе, уподібнити себе до чогось. Дивіться, що таке уран? Уран – це не тільки технології, уран – це не тільки пришвидшення. Інколи бувають у природі такі явища, що небо воно синє, хмарки немає, але там з'являється гроза, і на рівному місці відбувається грім. От якраз оця енергетика урана, це наче, що я взагалі цього не очікувала. Тобто я не думала, що це працює. Раніше я не, не хотів або не хотіла цього робити, але зараз мене щось виводить. Щоб не було ось такого стану, що щось зовні мене підтачує, що виводить мене з зони комфорту, що я маю робити такі речі, які мені не подобаються, Тут якраз треба уводити у свою справу спонтанність. Ну, наприклад, ви зараз запланували наступний тиждень на те, щоб займатися там у спорті, а тут у вас прийшла ідея поїхати, наприклад, в іншу країну просто. Ось Уран – це саме таке, що я цього не очікувала. Або з'являється якась людина, яка каже, давай ми з тобою підемо на йогу, а не в спортзал. Ось по Урану ми відчуваємо себе добре, коли ми дурачимося. Я дуже гарно знаю енергетику Урана, тому що в мене сонце з'єднані з Ураном. І я займаюся астрологією. І це заняття не всі люди сприймають досі в нашому соціумі, але я знаю, що коли є на небі такі аспекти Урана, і ми робимо такі речі, які, можливо, не сподобаються людям, можливо, не всі зрозуміють, а можливо, хтось відвернеться, то нам, ми відчуваємо себе добре. По Урану взагалі можуть бути такі е, пропозиції у просторі, наче можна зробити щось швидше, пришвидшити. І це пришвидшення, воно буде ламати мене. Десь, можливо, моя актуальність у цьому, вона руйнується, тому що є можливість щось робити швидше. Завдяки технологіям, завдяки іншим людям, завдяки різним пропозиціям. І давайте все ж таки узагальнимо все, що я сказав. Екзальтація у цього, тобто найбільше ми відчуваємо цей сонце-уран п'ятнадцятого числа, а особливо під вечір. Тут на повний місяць, наче я дуже підвищена або підвищений. Тобто я легко переходжу на якісь конфлікти, я легко емоціоную, до речі. Уран у нас, він зв'язаний саме з такими емоціями, які ми не очікуємо. Тобто це прям така хвиля. Ось по Урану у нас у нашій, в нашому житті йдуть літаки, по Урану швидкісні потяги, по Урану йдуть блискавки, електрика. Тут ще може бути такий момент з електрикою, тобто якісь наші девайси, наприклад, вони перестають працювати, або ми налаштовувалися на якусь швидкість, що нам швидко там зроблять якийсь документ, ми далі поговоримо, бо на небі ще один цікавий аспект відбувається. Але щось іде не так, тому що якось база якась залагала, або термінали не працюють. Ось ближче до п'ятнадцятого числа такого може бути багато. І якщо ви з цим стикаєтеся, то ви це приймаєте. Тобто ви не боретеся зі світом. Внутрішнє воно у тельці, за якусь стабільність воно хоче, наше внутрішнє зачепитися, не хоче до останнього триматися, воно не хоче глибоко емоційно трансформуватися, воно хоче ще швидше, воно хоче перестрибнути, воно не хоче вкопатися у щось. І тут можуть бути різні конфлікти. Наприклад, з'являється якась спонтанна витрата. У вас були якісь фінанси, які ви хотіли вкласти в якусь справу або в якусь річ. І тут виявляється таке, що На рівному місці мені треба це заплатити, наприклад. То хочеться, щоб якась людина нас тригернула для того, щоб всередині я змінився. Навіть ось таке може бути. Якщо ми кажемо вже точно про п'ятнадцяте число, п'ятнадцяте-шістнадцяте, тому що повний місяць буде майже опівночі. Це коли ем, все може бути добре, але може щось різко переключитися і по урану. Прямо все тіло, знаєте, як хвиля різка емоцій. Наприклад, щось тригернуло, щось мене зачепило. Знову ж таки, уран, і наше тіло, воно відчуває себе добре у такій атмосфері, коли ми дозволяємо, коли ми дозволяємо проплакатися, коли ми дозволяємо пропустити через себе цей потік незвичний, коли ми дозволяємо. Нехай людям буде здаватися, що я якийсь дивний або дивна, нехай людям буде здаватися, що це ірраціонально, але я це зроблю. Можливо, якісь спонтанні витрати можуть бути від вас, від імпульсу. І їх треба робити, тому що Уран, він якраз і хоче нас розвести. Не тримайся, не бий до кінця. Зрозумій, що є альтернативні шляхи, можливо, навіть десь обійти, якось дуже розумно, так як ніхто не робив. І на оцей повний місяць ми приймаємо ці емоції, ми пропускаємо. Знаєте, як молнії. У тілі таке відчуття, що я десь зверху. Мене десь прив'язали десь зверху, е, і я не знаю, як себе відчувати. Тому що якісь е, по тілу йдуть вібрації дуже сильні, від крайнощі до крайнощі. От е, Уран, він любить таке. І, в принципі, ви зрозуміли, для чого нам це треба. Нам треба це для того, щоб ми виходили з себе. Нам треба це для того, щоб ми не трималися за щось одне. Щоб ми розуміли, ми були гибкими, щоб ми розуміли, що все йде нелінійно, як ми собі в голові колись там пробудували. Це не є правдою. Світ, він є більш швидким, ніж нам здається, ніж ми бачимо навколо. Давайте узагальнимо поки все, що я сказав. Якщо у просторі є якісь опції, які допомагають вам не триматися за людину, за роботу, за проект, за якісь фінанси, а можна десь, можливо, витратити, десь вийти з плану, то ви, ми в це йдемо. Тому що інакше, якщо ми тільки тримаємося за Скорпіон, починається таке, що е, мене все бісить. Дуже сильно може дратівливість до п'ятнадцятого числа підходити, тому що наче щось від мене хтось хоче, а я не можу цього дати. Тому ми у собі це акумулюємо, ми відчуваємо наш синхрон зі світом і не злимося на людей. Ми намагаємося більш високо пройти цю вібрацію. Що ще цікаве відбувається на небі? З десятого по двадцяте число у нас Сатурн буде статичним.
А що це таке? Це коли робочі питання, вони починають різко не те що пришвидшуватися, а вони починають отримувати різкий результат. Тому що Сатурн, він відповідає за такі справи, за документи, він відповідає за якийсь зв'язок з вищими, з начальниками, можливо, з викладачами у структурі. Е, наче що у мене за останній час були, була якась нерозумілість, наприклад, ви подаєте документи кудись на П М Ж за кордоном, але ви точно не знаєте, як це зробити, наче ви проконсультувалися з людиною, а вона вам до кінця не сказала, наприклад, сроки, вона не сказала, що робити, вона не сказала, там, як ця справа буде рухатися. То от якраз починаючи якраз з десятого до двадцятого число, от те, що у минулому було трохи незрозуміле у плані фінансів, в плані, можливо, влаштування у структурі, можливо, оформлення ФОП, отримання якихось податків. Ось оці всі речі, вони пришвидшуються, вони стають більше зрозумілими. Чому? Тому що останні місяці Сатурн був в ретро, та ще й в рибах. Коли це почалося? В останній тиждень червня у нас Сатурн, він зупинився. Тобто до червня, можливо, у вас були якісь там думки про переїзд і оформлення документів, можливо, були якісь думки про ем, створення якихось документів або якесь будівництво, наприклад, у вас в голові була думка там взяти приміщення, якось його оформити, наприклад. І ви вже це планували, ви були в це налаштовані. Якщо, починаючи з липня, це зупинилося, тому що коли Сатурн він зупиняється, ми наче стаємо більш холодними до цих думок, наче ой, мені ще треба там внутрішньо підготуватися до цих трансформацій, чому я буду витрачати кошти, йти на цей крок, мені треба ще в собі побути там, не треба мені зараз оформлятися, треба ще там, де я є, побути. Ось такі можуть думки бути, тому що Сатурн, він у нас всередині, коли він ретро. Він наче працює більше на психіку, більше працює на внутрішнє відчуття світу. Але починаючи з десятого по двадцяте, от, от той процес, який зупинився, наче люди приходять, наче у просторі з'являються якісь можливості для того, щоб реалізувати цей план, для того, щоб це було реальністю. Можливо, ви чекали відповідь, наприклад, від структури, чи вийде у вас чи ні, то ця відповідь, вона отримується. Тому що з двадцятого числа Сатурн повністю виходить у прямий рух, І це коли у нас відкриваються очі повністю. Тобто ми можемо починати будівництво, ми можемо починати оформлення якогось бізнесу ем, так, щоб він в довгострок працював. Можливо, якщо ви відкрили якусь справу цей період, починаючи з липня по листопад, то зараз новий виток, тобто можна по-іншому розвернути, можна по-іншому розкрутити цю ситуацію, щоб більше отримувати, щоб було вам краще. Якщо у вас трималася пауза в робочих питаннях, ця пауза, вона вирішується. Повністю вона вирішується з двадцятого числа. Поки от оцей тиждень, це буде наче всі ці питання, які в мене внутрішньо відбувалися, вони стають наверх. Тобто я їх бачу, вони вспливають. Там ви щось вчили-вчили, а тут буде екзамен, наприклад. Або ви шукали роботу, і тут з'являються конкретні можливості, і їх треба зараз використовувати. Ось пам'ятаємо ту інформацію, яку я сказав раніше. Повний місяць на Урані, він змушує нас не триматися за минуле, не триматися за те, що вже є зрозумілим, не бити до останнього туди, куди нам не треба бити, не триматися за людину, з якою нам тяжко. От якраз Уран, він про те, щоб виходити на новий рівень, робити оці квантові скачки, як то кажуть, тому що за Ураном, ось у мене сонце з Ураном, у мене дуже часто життя змінюється за секунду. Ось така енергетика, коли ти щось відчув, і все змінилося, все зруйнувалося, все різко побудувалося. І якраз коли у нас Сатурн, він виходить з ретро, це дуже добра новина, якщо внутрішні якісь патерни, які нас тримають, вони руйнуються по Урану, вони просто стають неактуальними, то зовнішнє Сатурн, структура, гроші, зв'язки, вони наче починають будуватися. Нестабільна є ситуація, емоційна, але ми це приймаємо, тому що світ, він є і чорним, і білим. І ось така енергетика, вона допомагає нам відчувати любов повністю. Вона допомагає нам бути ширшими у своєму сприйнятті. Я вам дуже дякую за те, що ви були зі мною. Звертайтеся до мене за натальною картою або за прогнозами, якщо вам горить зараз, якщо вам це треба. Підписуйтеся на цей канал, залишайте свої коментарі. Я дуже люблю вас, я дуже люблю читати ваш фідбек, дуже люблю, коли я вам допомагаю. Дякую вам і до зустрічі!